Всім доброго дня! Мене звуть Ланько Наталія, і ви на моєму каналі вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я хочу запропонувати вам навчитись піднімати втрачені петлі. І цей метод підійде ще не тільки для тих, у кого були втрачені петлі, а ще й для того, щоб можна було виправити свої помилки, якщо ви бачите, там десь одна, ну може дві петелечки у вас ем, десь спутались в візерунку, і вам потрібно їх виправити, то щоб не розпускати весь, весь виріб, ви можете розпустити там декілька рядів, виправити свою помилочку і далі в'язати, не розпускаючи все. Тож, спробуємо з вами підняти петлю. Бачите, в нас ось ми втратили лицьову петельку. Я беру гачок, вдягаю його в петельку, яка була втрачена, і дивлюсь, бачите, ось тут в нас такі ниточки. І продягаю. Оп, вдягла. І ще один ряд у нас залишився. Раз, і вдягла. І таким чином ви можете робити, тільки слідкуйте, щоб не розщеплювалась у вас в дорозі нитка ваша. І таким чином ви можете піднімати, ну, я просто, щоб час довго не тягнути, я зробила це на двох рядах, а ви можете там п'ять, шість, багато рядів можете так піднімати. Тож, ми пров'язали цю петелечку, яку ми вибрали, вив'язали виворотні, вив'язали лицевою, і зараз ми втратимо з вами виворотню петельку. Теж візьмемо два рядочки. Бачите? Ми, ми розгортаємо наше в'язання на виворотню сторону. І що ми бачимо? І ми бачимо втрачену лицьову петельку. І ми її так само пров'язуємо. Одна, один рядочок втрачений і другий втрачений рядочок. Все. Вдягаємо на спицю, розвертаємось на нашу лицьову сторону, не на ту спицю повернулись, ну це вже таке мелочі. Ось в нас ми підняли, підняли дві петлі, лицьову виворотню, і можемо далі в'язати за малюнком.
Що ж, вчимося, пробуємо, пишіть, чи цікаво було це, чи взагалі потрібно, чи це само собою зрозуміло. Залишайте відгуки, підписуйтесь. Я буду дуже рада, якщо ви напишете мені, чи було це корисно для вас. До побачення!